А, де я? Хто я? Що я? Що я тут роблю? Стоп. Чого я вдягнутий в одяг з гри кальмара? Ти хто? А! Звідки в тебе автомат? Не поняв прикола. В неї автомат був, друзі. Так, всім привіт, ви на каналі Ігри ТБ. І я кудись попав, не знаю. До мене прийшов хтось. І от в той дівка автомат. Так, в мене Райдуга Майнкрафт питає, як бачите інші скини. Написав готові. Ти хто? Що за. Е! Е! Не поняв прикола, алло! Е! А. А. Де я? В смысле? Де я, алло? Я прикола не поняв. Так, ліжечко. Ага, я засейвитись не можу чомусь. А де я? Двері якісь великі металеві. Понятно. Вони не відкриваються. Тут нічого. А де ми? А! Дівка! Дівка, йти, йти, йти звідси. Я не хочу, щоб мене пристрелити якась дівка. Так, друзі, ну я не знаю. О, дивіться. Всі в ряд. По росту. Ні. Я біля отої от дівки не хочу стояти. Мені вона довір'я не вражає якось. Автомат взяла, витягнула. Опана. Двері відкрилися. Ви бачили? Стоп. А ви замітили, що світло взагалі включилося? Я замітив. Дивіться, там камери.
Вітаю всіх на грі кальмара. А, ми попали на гру кальмара. Тільки чому вона в формі? Я у формі. А от оцей от абобус ні. Чекайте, давайте я відбіжу. Може, він прогрузиться. А, ну тому абобусу тільки лиш би поїсти. А, до речі, в мене номер 8. 088. В кого такий номер? У мене вісьмірка. Стоп. У нас реально креативка. Тільки ми ламати нічого не можемо і битися.
A few moments later.
Поки я писав повідомлення, тут оцю от чуть не застрелили. Топаємо тоді на першу гру. О, тут ще якісь двері. А, ні, тут ліфт. Е! Я двері не можу відкрити. <clears throat> О! Прийшла дівка з автоматом. О, і райдуга. Так, ну там щось непонятне. Двері ми не можемо відкрити. Open the door! Вилітаєм! Так, друзі. Тільки я нічого не бачу. Вот там тільки світло є. Опа, на нас закрили. Шо?
Що? Ви це бачили? Дах відкрився. Що за? Технологі, блін. О, там якась дирка. Так, я так поняв, це гра червоне світло, зелене світло. Коли починаємо? Ну, хз, хз. А я бити можу? О, зелене світло, погнали. Так, друзі, red light. Стоїмо. Я пройшов. Так, він встиг, він встиг, він встиг, я бачив. О, тут блок зламаний. Все, всі пройшли. О.
A few minutes later.
А щось він іде за нами. О, ліфт, до речі. Прикольно. Ага, нас вернули назад. Прикольно, прикольно. Ну, перша гра була якась ізічна, от реально. Там більше навіть механізмів, ніж того. Ніж поле. О, хавчик. Все, моє. <laughs> Пока. Ладно, у мене буде на майбутнє, тому що я зараз не голодний. Так, мене зараз можуть стрельнути за такі слова, тому я ліпше тут встану. Все. Ти офігів? Я тебе ще дам. Я тебе ще дам, реально. Ти мене попляшеш. Іди сюди! Кусок зарази.
Всі запам'ятайте, де ви спите. Окей, я тут сплю. <laughs> Райдуга. Ти офігіла? Я тебе що дам? <laughs> Зайди сюди. Так, зараз у неї калаш є, вона може нас півкнути в будь-який момент. <laughs> Да хватить битися. Задовбали вже. Той саме я 5 хвилин назад. Ти офігіла? Я тебе що дам? Всі в стрій, друга гра, окей. Я другий. Що зириш? Чого ти за мною встав? Чо? Що він робить?
One hour later.
Open the door! Чо тут? Що треба зробити? О! Лабіринт. Ну так, походу, це простий лабіринт, треба його пройти. Я чесно склоняюсь, що вихід десь тут. Ага. Я досклонявся, я назад вернувся. Але мені здається, він тут все рівно десь. Ні, я все рівно назад прийшов. Я виграла. Вона вже вихід знайшла десь. А питання де? Хто останній, той і вибив з гри. Алло, я знайти не можу. О, я бачив її, я бачив її, я бачив її. Ні? Чи та? О. Так, ну і хто останній? Ні. Чи та. О.
То. Я тебе ще дам, ти вже задовбала мене бити. Бісиш. Не поняв. Типа я. Куди вона ділась, по-перше? Мінус райдуга. Що за? Заберіть то, заберіть то! Знов! А! Ну, але, друзі, я все рівно тут от засейвився, тому. Вони зайшли, а ти останній.
Переходимо до останньої третьої гри. Залишайтесь на зв'язку.
Ні, ну, але ви пам'ятаєте, як тут дах епічно відкрився? Стоп, друзі, я там щось бачу. Я там щось бачу, дивіться. Якщо не в 5 дивитись. Так, тепер біжимо сюди. Та боже, хватить матюкатися! Скільки можна вже? Чо це? Чо це таке? Це. А мені? Мені? Дубинка. У мене дубинка є. Що робити? Вона на ліфті звалила.
Так, ну у нас є дубинки. Може, мені треба охоронця віддубасити? <laughs> Стражники. А, типа там сторожі. Я поняв, походу, друзі. Нам треба скинути одне одного. <laughs> От в ту ямку. Що робити треба? Що робити треба? Давайте запитаємо. Тому що я хз. Ота вже пішла кудись. Мені теж туди йти. Ну окей, погнали. Бийтесь. Ага. Нам битись треба. Ай! Тупорилі сторожі. Щоб вам добре було і погано. Є! Прибив. Тільки мене зараз ті сторожі приб'ють. Так. Ваш приз 150 тисяч стаків незериту. О, друзі! Та я вже мільйонер! Я просто офігенний мільйонер. Що ж, друзі, я буду забирати свій приз. Ну а на цьому я буду закінчувати. Отакі от ігри в кальмара у нас вийшли. Всім дякую за перегляд. І всім па-па!